Кожна людина по своїй природі має свою унікальну стратегію. Більш того, коли ми знаходимося в стосунках, то ці стратегії переплетаються і дуже часто вони визивають конфлікти. Для того, щоб партнери в темі фінансів поводили себе комфортно, розуміли один одного, потрібно розуміти, який у вас егоцентр і як він впливає на вашого партнера. Я Юлія Ніквас, експерт системи Human Design. Підпишись. Давайте будемо розбиратись. Отже, якщо ваш егоцентр не визначений, тобто не зафарбований, це означає, що ваша стратегія в фінансах, вона полягає в тому, щоб розслабитися, не думати про те, скільки ви заробите, не думати про те, що у вас там не виходить заробити стільки, скільки ви хочете. Ваша задача – намріяти собі якусь певну суму і відпустити її, і просто займатися тим, що вам подобається, те, що приносить вам гроші, у задоволення. І навпаки, якщо ваш егоцентр визначений, це означає, що він зафарбований на картинці, тоді ваша стратегія навпаки – рахувати гроші, все оцінювати, підходити до всіх моментів дуже матеріально, через призму грошей, фінансів і так далі. Тобто тут буквально потрібно рахувати гроші і оцінювати все через призму матеріального. І от тепер уявіть, дві людини з різними егоцентрами зустрілися разом. Одна людина вірить і проживає свою природу таким чином, інша зовсім по-іншому. І на цьому фоні з'являється дуже-дуже багато конфліктів. Я сама це проживала і працюю над цим у своїх стосунках. Я це бачу і я хочу з вами поділитися, як саме краще розуміти свого партнера і при цьому залишатися вірною своїй природі. Ми зараз роздивимося різні випадки, коли у різних партнерів визначене або невизначене его, як вони взаємодіють. Тут, перед тим, як ми підемо в тему взаємодії егоцентрів, я хочу ще додати, що егоцентр, він відповідає за самооцінку. І це дуже-дуже важливий момент. Тобто відкрите его, тобто невизначене, не зафарбоване его, воно дуже має низьку самооцінку. Така людина чуттєва до критики. І через це тут виникають ось ці такі ситуації, які заважають партнерам краще розуміти один одного. Отже, якщо у жінки не визначене его, тобто не зафарбоване, це означає, що така жінка у стосунках буде все сприймати через призму своєї самооцінки та цінності. І для такої жінки у фінансах стратегія Не думати про гроші, да, не рахувати, їй подобається це. Тобто дуже часто в стосунках така жінка, вона транжира. От. І уявіть, що поруч з такою жінкою чоловік з визначеним его. І що він їй каже, да? Тобто йому не подобається те, що вона витрачає гроші, що вона не рахує гроші, і він може їй дуже сильно насаджувати свою природу, що ти маєш економити, ти маєш рахувати гроші копійка до копійки. І це для нього правильно. Але це некоректно для жінки. І що тут важливо зрозуміти? Взагалі у будь-яких стосунках найважливіше – це навчитися розмовляти один з одним. І в такому випадку я раджу просто поговорити про те, як краще для кожного. Тобто, що я роблю в такому випадку? Я кажу: любий, це твоя стратегія, і я її поважаю, тому що це твоя природа. Ти так звик, тобі так подобається. Але в мене інша природа. Моя природа – витрачати гроші, щоб розуміти, на що я заробляю ці гроші. І коли я витрачаю на себе ці гроші, то в мене є натхнення заробляти ще більше. Взагалі, невизначене его, воно має потенціал безмежних грошей. І напроти, визначене его, воно може мати тільки стільки грошей, скільки він зможе зробити власними силами. Тепер роздивимося інший варіант, коли у чоловіка не визначене его, а у жінки визначене. Це дуже також важкий для проживання момент. Чому? Тому що уявіть чоловіка з невизначеним его. Тобто там занижена самооцінка, там багато він старається, щоб закрити ось цю самооцінку, багато він намагається зробити і заробити грошей в тому числі, а в нього не виходить, тому що він через цю тему, через гроші намагається доводити свою цінність. А тепер уявіть рядом з таким чоловіком жінка, яка вміє рахувати гроші, вміє заробляти, вона там, в неї є стратегія по цим своїм фінансам і так далі. І вона може дуже сильно подавляти такого чоловіка своїм вмінням, да, тим, що взагалі, як коли визначене его, це людина, яка вміє дуже сильно подавляти іншу людину. І тому така жінка дуже часто дійсно має чоловіка, як то кажуть, підкаблучника, да? Або вона робить такі помилки в стосунках, де принижає чоловіка, да? Або подавляє своїми великими потребами. І чоловік, він не може задовольнити і постійно сплавляє ось цю енергію на те, щоб закрити через якісь там подарунки, дії свою самоцінність. Що тут важливо зробити? Така жінка може дуже класно впливати на свого чоловіка, І поруч з нею він може заробляти величезні гроші при умові, що вона буде дуже поважати його, його природу і вірити безумовно в її потенціал. Але знову ж таки, залежить від того, наскільки жінка себе усвідомлено проживає, чи не подавляє вона чоловіка своїми, знову ж таки, фінансовими потребами. Тут важливо взагалі бути свідомими обом партнерам. І знову ж таки дізнаватися про себе, про свою природу і розмовляти між собою, щоб показувати: дивись, це моя природа, а це моя природа, і давай поважати природу один одного. Коли я розбираю карту сумісності партнерів, найважливіше, що я завжди кажу, що справжні гармонійні стосунки, вони починаються там, де людина в парі поважає себе і свою природу і поважає природу свого партнера. І от саме в таких стосунках розквітає справжня довговічна любов і насолода від партнерства.